Наш телеканал продовжує показувати, скільки заробляють начальники відділів та управлінь Білоцерківської міської ради. У попередніх чотирьох частинах проаналізовані платіжки 20 начальників, серед яких Юлія Орел, Сергій Швець, Марія Беркут, Михайло Піскоцький, Олена Шевченко та інші. Попереду ще 12 очільників управлінь. Розпочинаємо з директорки департаменту житлово-комунального господарства Ольги Іванової, яка контролює роботу 18 різних управлінь і відділів. Наприклад, благоустрою та екології, дорожнього господарства, навколишнього середовища, по контролю за паркуванням та інші. Протягом 8 місяців вона отримувала по-різному. То майже 13 тисяч 250 гривень, то понад 34 тисячі, 36, 47 тощо. У січні ж рекордні 82 тисячі 840 гривень, коли їй нарахували відпускні та значну матеріальну допомогу. Руслан Гребенюк – начальник управління комунальної власності та концесії. Тут займається обліком та аналізом ефективності використання комунального майна, його продажем та здачею в оренду тощо. За свою роботу пан Гребенюк, згідно з платіжками, отримував з січня по квітень майже по 21 тисячі 300 гривень, далі дещо більше – понад 30 тисяч. У липні зарплата сягнула аж 78 тисяч 700 гривень, коли йому нарахували відпускні та матеріальну допомогу в розмірі понад 40 тисяч 700 гривень. Це на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань. Натомість у серпні його дохід склав лише 9 тисяч гривень за 7 робочих днів. Переходимо до управління містобудування та архітектури, де займається підготовкою, затвердженням і видачею містобудівних умов та обмежень, будівельних паспортів, веденням відповідного кадастру та іншим. До червня тимчасово виконувала обов'язки начальниці Вікторія Пархоменко. За це вона отримувала з січня по квітень від майже 22 до 24 тисяч. У травні вдвічі більше – майже 49 тисяч 200 гривень. У суми входять оклад, надбавки, премії від майже 10 до понад 15 тисяч. Також за цей період вона сходила у відпустку і отримала матеріальну допомогу. У червні управління очолив Вадим Бублій, і за 3 місяці він заробив майже 75 тисяч гривень. Найбільшу премію йому нарахували у липні – майже 29 тисяч 700. Одне з найапетитніших управлінь у місті капітального будівництва очолює Людмила Денисова. Саме вони є головним розпорядником бюджетних коштів, що надходять на будівництво, реконструкції та капремонт муніципального житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, також проводять тендери тощо.
За 8 місяців цього року пані Денисова отримувала від майже 27 тисяч 700 гривень до 36 400. У платіжках оклад, надбавки, премії, аванси, відпускні та матеріальна допомога. Останні два пункти посадовиці нарахували у травні, а це понад 28,5 тисяч гривень та понад 12 300 відповідно. На відміну від інших, у липні Людмила Болеславівна перерахувала з зарплатні благодійний внесок на Охматдит – 1512 гривень. У наступній частині дізнаємось, скільки коштів з міського бюджету витрачають на оплату праці начальників управлінь соцзахисту Юлії Терещук, фінансів Світлани Терещук, з питань надзвичайних ситуацій В'ячеслава Солякова та інших. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.